Так, а наступний матч Титанів з Метеором. Теж досить цікава зустріч. Бачимо на воротах в Титанів Хакан. А це буде свідчити про надійність в оборонній лінії сьогодні в цьому матчі в команди Титана. Фінтить гармаш. А чому так Діма це труситься? Десь, де- десь блядь, так аж дрижить.
Там щось, блядь, чи подшипник роз'їбався, чи що. Вон- Воно як.
А чого ти не підказував, що я лишився сам, бля, що, що Хень десь там ховається?
Може смазать надо?
Я взагалі не бачив.
Коли. ви- А?
Ну, я пішов собі сюди до середини, а він там кін там пасеться, поняв? Це що пару разів було, що він один в один.
Так він всегда, всегда там, блядь.
Кінь таки так постійно пасеться, бля, стоїть там.
Я хуй. Що, не, не...
Я думав, Міша підкаже, типу, що це. Ні, ну це, це він просто запхав.
Он всегда, він, він всегда, він всегда стоїть там.
Він просто запхав. Дімон там, Дімон гриз.
Там автогол вроде, не?
Та Дімон гриз, я щось, він між, між мені, Міші, бля, всім підряд між.
Гриз як барбарис.
Бля, я вперше відчув, що в цьому матчі усталость. Скажу вам чесно. Єбать був Кент мав бути.
Фент.
Бля, стільки по- потащив цей Деполь, їбучий, ой, Депай.
Заебал, блядь.
Пиздец, стільки ударів.
Угу.
Чекай, а це один-один ми з ними зіграли?
Програли, блядь!
А, ми програли.
Проиграл.
2-0 даже, блядь.
Чё, один?
А чо, да.
Один? А, один, да, останній.
Это автогол тогда ж.
Ага.
Чи... Можно считать автоголом или что там, блядь, я так и не понял.
Ні, то там він до такого пиром просто пхнув, а Міша ніхуя не бачив, і то прийшло. Діма там впав, лежав, я вже. Я просто став і мені він між, я просто збоку.
Що ж, перша наша поразка, блядь.
Да.
Ну да.
Від дьяволів, блядь.
А ми в дьяволів, а ми в дьяволів е, вигравали.
Треба кей, треба Кейну вили в сраку засунути, блядь.
Чуєш, ми вигравали в дьяволів все.
Може і вигравали, я не знаю, блядь. А, да?
Вигравали 2-0 мало.
Ні, та можна там грати.
Ну, Кей, Кейн же ж тоді, помнишь, з центра поля, блядь, в-
Там. Кинь, сука, як ти там запхав, блядь?
А, да, да.
Ти
воротником бив, бля,
Бля, я просто
заїбав.
я...
красавчик. Ти що, не бачив моє промо чи що?
Ти просто, блядь.
Подивись ще раз.
Кейн, ти, блядь, не балуйся, блядь.
Ти що, блядь, продав душу дияволу?
Бо, бо ви вили засунемо в одне місце, блядь.
Душу дьяволу продав.
За кубок, блядь.
Ні, бачиш, просто навіть отут ситуація. Щось було, і ви вдвох з Сільвою на одному плані, він щось за тобою біжить, поняв? Ти почав прориватися.
А Сіла теж трохи, трохи вже здувся, трохи, блядь, вже напевне. Втоми, втомився, блядь.
У нас дохуя якогось, блядь, этого...
Ріс, ріс важкуватий такий, звісно, блядь.
Поспешно, понял, сильно быстро все хотим сделать, и якась паника, блядь, типа... Успокоиться просто через зад, через заднего грать, блядь. Ми якось щивимось туди, блядь, не піднімая голову.
Діма, на, на, на 0,5 чи на одному треба знімався?
Просто нам надо поспокійніше грати, з холодною головою, і все.
Ну, вона така ширше.
Бач, блядь, труситься, блядь.
Та да.
По- Повертаєш, він, блядь, труситься.
Ну якось ловимося нахуй, що.
Ну, це вся китайська хрень, що ти хочеш, да.
А, оце?
З китайців.
Це від цієї, да?
Да. Просто батарея здохла, вона ж теж китайська.
Та? Ну, закажи,
Так довго.
А у тебе ж запасна була з з-
закажи, закажи другу. Так це
Так це ж запасна.
А це...
запасна здохла.
І оригінальна здохла, і запасна.
Ні, оригінальна, ну вона розрядилась просто.
Чуєш, а в синіх піздець явка?
А.
Чуєш, та? В синіх піздець явка, двоє на банці сидять.
А. Так у нас би теж було двоє на банці, якщо б не спікнули, блядь, ПП, блядь, в- в- дьявола.
Ну.
Я з самого зранку прийшов, кажу, блядь, Кей не хотів, я кажу, так, давай, давай, не вийобуйся.
Чуєш, а що? Що ти їм сказав? А що ти їм хотів? П'ятьох грати?
А, точно, блин, а я ж думаю, на ж 8 було.
Кей не хотів, щоб на ворота брати, блядь.
Ні.
Так це... Зас- Засланий бігать.
Ні, ну це теж брати, брати когось на ворота, а для людей дохуїще, блядь. Ну, б- беріть тоді собі в команду, дай на постійно нехай грає, блядь. Це так надто, бля, вже. До речі, Нікіта, Нікіта досить непогано за них грає сьогодні.
Да, він стільки разів спасав.
Не, не, по, не помиляється, да.
А если мы возьмем чемпионство, получается, Микита получает ну, медаль, а если він з- возьме з дьяволом, то він тоже медаль получает.
Да, ні, куди.
Ну да. Получается, нихуя себе выгода двойная, понял?
Минута!
Більше шансів уже. Так 4 к 1, так 4 к 2 уже.
Ні, це буде тяжко, блядь.
Ну, впер- впираються всі, бля.
Треба знайти гру, да, всі впираються.
Даже оранжеві впираються.
Оранжевий, кстати, ми один раз їх виграли, все решта нічий.
Оранжеві пропус- пропустили тільки один гол вроді за сьогодні, блядь. Не від захисту грають.
Ромчик щось, бля, лінивий, нахуй, диви.
15 секунд.
Не вертається, блядь.
Ні, а Ромчик він не повертається ніколи.
Весь не горів. Він вище за тебе чи ні? Такой. Да? Ну скільки в тебе ріст? Метр 94. Можна сантиметр.
О! Коронний! Коронний, бля! Коронний! Все! Все, час! Час!